Всіх вітаю на моєму каналі. З другого по сьоме січня у АТБ Маркеті нова серія акційних пропозицій. Пропоную глянути ціни на найважливіші продукти харчування, насамперед такі як яйця, крупи, овочі, та поглянути, на чому ж ми можемо зекономити та які саме знижки будуть вигідні для нас. Цього разу акційні пропозиції діють і на яйця. До прикладу, десять яєць від «Своя лінія» за п'ятдесят вісім гривень, ясен світ за шістдесят сімдесят, домашні яйця за п'ятдесят дев'ять. Діє кешбек на соняшникову олію «Своя лінія» за шістдесят вісім гривень дев'ятсот мілілітрів, олія «Щедрий дар» за шістдесят три п'ятдесят, олія «Щедрий дар» вітамінізована за п'ятдесят п'ять гривень, олія «Щедрий дар» нерафінована за шістдесят три п'ятдесят, кешбек на олію «Розумний вибір» за шістдесят тридцять дев'ять, рафінована олія «Щедрий дар» три літри за двісті двадцять одну гривню, кукурудзяна олія рафінована за сімдесят чотири, суміш рослинно-молочна тульчинка сто вісімдесят грам за тридцять дев'ять дев'яносто по акційних пропозиціях, масло вершкове «Ферма» сто вісімдесят грам за вісімдесят одну п'ятдесят, сімдесят три відсотки, філе оселедця шматочками триста грам за п'ятдесят дві гривні, паштет печінковий двісті сорок грам за п'ятдесят одну сорок, сто грам печінкового паштету за двадцять чотири гривні, сардини у олії двісті тридцять грам за сорок шість п'ятдесят, філе скумбрії сто сімдесят грам за п'ятдесят сім п'ятдесят. Хороші акційні пропозиції на пельмені «Мішутка», до прикладу, з телятиною за сімдесят сім дев'яносто, чотириста п'ятдесят грам, шістсот грам з м'ясом індички за сто три гривні, шістсот грам з м'ясом курки за дев'яносто три гривні. Кавказькі хінкалі один кілограм за дев'яносто чотири дев'яносто. Вареники з картоплею дев'ятсот грам за п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Вареники з кисломолочним сиром мотанка чотириста грам за п'ятдесят чотири дев'яносто. Каша кускус п'ятсот грам за сорок сім гривень. Булгур п'ятсот грам за двадцять сім дев'яносто. Кешбек від А Т Б діє на рис за сорок дев'ять дев'яносто один кілограм. Також кешбек діє на рис шліфований за п'ятдесят гривень та на горох за двадцять сім п'ятдесят і манну кашу за двадцять три сімдесят. Кешбек також діє на цукор один кілограм за тридцять два дев'яносто. Ванільний цукор «Мрія» за одну шістдесят. Макова начинка двісті сімдесят п'ять грам за п'ятдесят два дев'яносто. До речі, я її постійно купую, вона дуже смачна. Дріжджі, вигідна упаковка двадцять два грами за чотирнадцять вісімдесят. Макарони витки та вермішель п'ятсот грам за сорок дві гривні. чотириста грам макарон від «Своя лінія» за двадцять дев'ять п'ятдесят. Макарони «Ракушка» від «Своя лінія» за двадцять дев'ять п'ятдесят чотириста грам. Асорті горіхів сто двадцять п'ять грам за п'ятдесят три дев'яносто, також на них діє кешбек. Здобне печиво «Чик-пик» триста грам за сорок одну гривню. Діє кешбек на пісочне печиво за п'ятдесят одну гривню. Кешбек на батончики Тофі за тринадцять дев'яносто. Крекер ніжний від «Своя лінія» чотириста грам за тридцять вісім вісімдесят. Печиво тук за сорок одну сімдесят, сто грам в упаковці. Солений крекер «Своя лінія» чотириста грам за тридцять п'ять сорок. Макові хрумики двісті сорок грам за двадцять сім гривень. Крекер зі смаком сиру сто дев'яносто грам за двадцять чотири. Печиво кукурудзяне за двадцять чотири гривні, вівсяне за двадцять п'ять гривень триста грам. Печиво Марія затяжне двісті сорок грам за двадцять три гривні. Паста шоколадно-горіхова з какао триста п'ятдесят грам за сто вісімдесят вісім. Молочні вафлі Рошен за одинадцять тридцять. Вафлі Рошен з різними смаками двісті шістнадцять грам за тридцять три п'ятдесят. Кешбек на батончик Рор три штуки в упаковці за двадцять два двадцять.
Батончик Lion за двадцять вісім п'ятдесят. Шоколад Мілка з горіхами та карамелью двісті сімдесят шість грам за сто сімдесят вісім. Шоколад Мілка з горіхами та вафлею за сто шістдесят вісім. Шоколад від Millennium Very Berries двісті сімдесят грам за вісімдесят один тридцять. Цукерки від «Своя лінія» «Золотий віночок» чотириста тридцять грам за сто дванадцять дев'яносто. Цукерки з кокосом за п'ятдесят п'ять гривень сто двадцять грам. Граноли за п'ятдесят п'ять гривень зі смаком полуниці. Цукерки «Зоряне сяйво» за тридцять дві гривні за сто грам. п'ятдесят грам чаю «Альпійський луг» за п'ятдесят гривень. Чай з полуницею двадцять пакетиків за сорок три гривні. З лимоном за двадцять вісім дев'яносто. Чорний чай за сорок три тридцять. Чай з ромашкою двадцять пакетиків за одинадцять дев'яносто. Чорний чай з м'ятою двадцять чотири пакетики за чотирнадцять сімдесят. Зелений чай дев'яносто грам за сорок три дев'яносто. Чорний чай делюкс вісімдесят грам за п'ятдесят дві гривні. Також діє кешбек на ось такий чай чорний від «Своя лінія». Чай від Ловаре за сорок два вісімдесят. Кешбек діє на розчинну каву Coffee Strong за сто шістдесят дев'ять дев'яносто двісті тридцять грам. Також кешбек діє на Coffee Gold за двісті тридцять дев'ять дев'яносто двісті грам. Та кешбек діє на каву Якобс Nescafe Gold за триста чотирнадцять дев'яносто, двісті вісімдесят грам, двісті десять грам за двісті шістдесят чотири гривні. шістдесят грам кави Nescafe Classic розчинної за сто шістнадцять гривень. п'ятсот грам натуральної кави смаженої Ейлс за двісті дев'ять дев'яносто. Особисто рекомендую, тому що вже затестувала. Натуральна мелена кава Делюкс п'ятсот грам за двісті десять дев'яносто. двісті грам мак-кави за сто сорок три гривні.
Молоко від Ферма вісімсот мілілітрів за сорок вісім гривень. Моцарела за шістдесят одну п'ятдесят сто вісімдесят грам. Бринза ніжна Комо сто сімдесят грам за п'ятдесят п'ять сімдесят. Моцарела в розсолі сто двадцять грам за сорок чотири гривні. Сир фелата за п'ятдесят чотири гривні. Сир на тости сто тридцять грам за п'ятдесят дві гривні. Сир напівтвердий сто тридцять грам за п'ятдесят п'ять дев'яносто. Кефір від Ферма вісімсот мілілітрів за сорок дев'ять дев'яносто. Ковбаса салямі варена за шістдесят чотири дев'яносто. Ковбаса варена за сімдесят чотири дев'яносто. Ковбаса варена від м'ясної лавки за сто двадцять чотири дев'яносто. Глазуровані креветки «Розумний вибір» за сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Перець солодкий червоний за шістнадцять гривень. Капуста за дванадцять гривень. Пекінська за шістдесят дві. Картопля фасована за сто вісімнадцять вісімдесят. Буряк першого гатунку за вісімнадцять дев'яносто. Ну що ж, це був короткий огляд, як на мене, найважливіших а, товарів. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Очікую на ваші вподобайки. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!